Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І сьогодні я хотів би з вами поговорити і показати вам свій кущ лідії, який я планую переприщепити на інші сорти та виноградні форми. Наскільки мені це вдасться, я не знаю. Інформації в інтернеті дуже мало. Всі вважають, що краще викорчувати і посадити якусь аркадію, на яку легко буде прищіплятися все підряд. Е, тому я, я спробую в цьому році, получиться, не получиться, таке як ні, то кущ піде під видалення. На йому місці в мене вже є саджанець Аркадії, і він сюди посадиться. Я його, може, його вже підсажу, е, независимо від результату. Ну, наскільки це мені вдасться, буде видно по моїх відео, так що підписуйтеся, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео з цим, з цією лідією. Так, поки я її готую, бачите, вони не дуже грубі, якась цього року аномальна весна. В тому році вже були на цей час, вони вже майже цвіла вона. Ну, що маємо, то маємо. Так, і обломуємо всі пасинки ми, даємо йому рости гарно. Підготовочка наша. Ну, це взагалі якийсь вже тоненький. Ну, залишу я на всякий випадок. Ні, заберу його краще. Так, ось такі вже великі. Вже ми його можемо при, прищипну верхушечку йому. Цей теж, теж прищипну, щоб він у, у, розширявся, в ширину ріс. Мені, а не в довжину. Я його вже більш-менш так обрізав для переприщепи спеціально. Не на урожай. Я вже весь урожай, а ось ще є. Бачите, урожай я весь теж видаляю, щоб він не тратив свої сили, а тратив мені, щоб гарний був підвой. В інтернеті дуже мало, дуже мало інформації. І взагалі я не бачив, щоб щось хтось показав відео, де на Лідії в ньому щось є. Так що слідкуйте за моїм відео, буде видно. Погано, може, я обрав рік для цієї операції. Ну, що маємо, то маємо. Так, якщо навіть і приживеться щось, і не визріє лоза, ну, але експеримент я такий проведу. Так що в кого є лідії, можете слідкувати і дивитися результат. У мене є багато різних живців ще в холодильнику. І технічні сорти, і гібридні форми різні. Так що будемо пробувати. Так що поки до побачення, до наступних відео. Ставте лайк, підписуйтесь.